Жива чи мертва, вже не зна, та завжди в пошуку душа шукає помсти по світах, щоб відплатити борг сповна. Muerta, чи правильніше Селест, була дівчиною, що мешкала у місті Скірм за пусткою пісків Мізрулу, на якій робили набіг розбійники, щоб забрати частку майна. Тривало це роками, допоки ватажок бандитів Зел не вирішив, а для чого забирати завжди потрошку, якщо можна водночас і забрати все. Жителям це не сподобалось, та в них не було воїнів, які могли б вийти та протистояти бандитам. Хотіли б вони обрати одного чолов'ягу, та він тільки-но почув це, то враз впав замертво. Із-за нього показалась Селест з ржавим пістолем в кобурі. Народ враз заволав, що ось вона, наша рятувальниця, ще й пістоль є, ну чим не щастя? Але було одне але. Пістоль був, а от набоїв зась. Побігли всі жителі по домам та й нашкребли пороху, та тільки на один патрон. Але його повинно було вистачити. Один ватажок, один патрон. Часом пізніше в місто повернувся Зел, який до того вже встиг опустошити та розкрасти сховки мешканців. Та він був здивований. Йому перешкоджає путь людина, та ще й дівча. Селест промовила, що бажає дуелі із Зелом. Ставками були або вільний скірм, або ж підконтрольний бандитам. Та Зел був не пальцем роблений. Він подвоїв свою ставку, що в разі його перемоги він переб'є все місто. Варіантів не було. Селест мала погоджуватися на будь-який. Ну і почалась стандартна дуельна процедура. Спина до спини, 10 кроків, поворот і вистріл. Та не був би Зел бандитом, якби стримував слово. Він обернувся раніше та вистрелив у спину Сел. Останнє, що встигла побачити обдурена, це нищення рідної домівки. А далі лиш пітьма. Минув час, для когось мить, для когось рік. Сел прийшла до тями, але рідних пейзажів вона не впізнавала. Все було неначе в тумані, та якесь безбарвне. Аж раптом прямо перед собою вона побачила вершника, який направив на неї пістолет. Із байок вона зрозуміла, що це була смерть Ель Muerta. Він вже був готовий спустити гачок, та Сел почала благати, мов щось не так, не готова вона просто так піти. Вершник відвів курки назад та пояснив, він тут ні до чого, він лише виконує свою роботу, а саме збирає мертві душі, які необхідно переправити у інший світ. Але є вихід – зіграти з ним у гру, та в разі перемоги отримати свою душу назад. Гра була звичайні старі шахи. За вічність Ель Muerta відточив свої навички, що, напевно, міг би позмагатися і зі світовими гросмейстрами. Від Селест варто було лише підписати договір, та гра б почалася б.
Та вона вже була навчена хитрістю, тому сперш вирішила прочитати правила договору. Хоч смерть відмовляв їй, мов там безліч сторінок і замучишся читати, це стільки часу. Сел твердо сказала, що все ж перегляне договір. Врешті-решт, через 3 тижні вона скрикнула, що за правилами вона сама може обрати гру. Так і є, мовив смерть. Вона ж враз побігла в дім та винесла громісткий ящик з купою карток та 3 дошками. Деякі зрозуміли, що мова йде про артефакт від Valve. Кумедно, до речі, що смерть та мертва душа грають у мертву гру. Грали вони весь день та всю ніч, 9 партій, та ні в одній з них не змогла смерть подолати Сел, занадто ж тяжкі правила. Врешті-решт Ель Muerta здався. Але натомість заявив, що гра йому сподобалась, і тепер замість старих нудних шахів він буде грати саме в неї з усіма душами, що волітимуть свободи. Та це ще не все. Сел ретельно вивчила договір і побачила пункт Б7, в якому говориться: «Обрати можу все, коли в щось інше виграш вщерть, це має бути втім таке, чим володіє смерть». Ель Muerta мусив погодитись, такі вже правила. То що ж вибрати Селест в якості подарунку? Напевно, вибір був очевидний. Вона хотіла справедливо вирішити конфлікт, та її зрадили. Тож тепер вона мусить відплатити. У винагороду собі Селест взяла пістолі Ель Muerta, милосердя та пощаду. Саме з ними вона направилася, щоб вбити Зела та всіх, хто чимось на нього схожий. Ну, і на цьому наче можна було б і зупинитися. Ось вся історія. Ми побачили, хто вона така, як стала тою, ким є, та й все. Та як ми бачили, історія Muerta у головному меню написана у форматі віршу. А літератори – це такі люди, які полюбляють щось дописати там, щось вигадати тут, і в результаті від справжньої історії може нічого й не лишитись. Та й в описі самого героя історія дещо відрізняється від тої, що я переказав раніше. До того ж, під час відкриття останньої глави вірша Muerta говорить:
How much is true? You decide.
наскільки правда це, вирішувати тобі. Тож, давайте розберемось, яка ж справжня історія Ля Muerta. В історії персонажу в списку героїв говориться, що смерть сама обрала дівчину і сама подарувала пістолі. Та й в самій поемі є багато нестикувань. Якщо ж Ель Muerta так квапився зібрати душі, то де ж у нього з'явилося стільки часу, щоб Сел 3 тижні читала договір, а потім ще 9 партій грати в артефакт? В одній із фраз Muerta говорить про те, що вона була настільки розбита, коли побачила своїх рідних мертвими, що вона почала благати смерть про те, щоб вона дала ще один шанс бачитися з ними. І Muerta зміг дати такий шанс, але за все є своя плата.
За це Селест повинна була стати його служницею, і її робота полягала б у тому, щоб шукати душі, які досі ховаються від смерті, і переправляти їх у інший світ. І це в черговий раз підтверджує те, що все те, що було описано в головному меню, ця прекрасна казка, це є всього-навсього казка. Якщо подивитися на її портрет у головному меню гри, то можна помітити, що разом з Сел зображені два чоловіка та двоє дітей. Можна припустити, що це її батько, чоловік та діти. Та є один нюанс. Якщо навестись на нього, то чоловік з сином кудись зникають, а замість батька та доньки з'являються духи у масках. Куди ж вони поділись? Чи вижили син та чоловік, чи забрав їх Ель Muerta перед зустрічею із Сел, чи, можливо, сама Сел убила своїх рідних? Дивно. Давайте розберемось. Якщо купити ботл, граючи на Muerta, вона скаже.
My father was fond of the bottle, but that's not why I killed him.
Тобто, тепер ми на 100% знаємо, що свого батька вбила саме вона. Тоді, склавши логічний ряд з того, що батько є на другому варіанті картини, де є її донька, можемо запевнити, що свою доньку вона також вбила. Але чому? Тут нам допоможуть фрази, які Muerta говорить героям. Ось декілька із них.
Is this why my daughter died? So I could help you eons later in a meaningless fight. My daughter already had a sister. She didn't need yours.
Виходячи з цього, ми розуміємо, що у доньки Muerta були сестри, але на картині сестер немає. Проте, яких відомих сестер ми знаємо у світі Dota? Звісно, це сестри Ордену Вуалі. Нових сестер Орден Вуалі знаходить за передбаченнями ораклів. І якраз таке передбачення зробив всім нам відомий Неріф. Через це Muerta ненавидить його, її донька померла через нього.
You took her from me. You took everything.
В одній із фраз до Phantom Assassin Muerta каже, що вона могла б бути нею, але тепер вона доєднається до неї у смерті.
You could have been her. Now you join her in death.
Тобто, можемо припустити, що якесь чергове замовлення ордену було саме на Muerta, та виконати його послали її доньку, але матір не змогла залишити доньку в живих. Розумію, питань більше, ніж відповідей, але маємо, що маємо. Про чоловіка ж я не зміг розкопати інформації ні у доступних фразах, ні на просторах інтернету. А от стосовно сина є певні моменти, які необхідно проговорити. З виходом особистості на Phantom Assassin Асана говорили, що це син власності Ревенант Бруш. І дійсно, Muerta є її власницею. Та чи є вона його матір'ю? Покопавшись у фразах, знайдемо ось таке.
I'm sorry I used you. We do what we must.
З цього робимо висновок, що вона використала Асана у своїх цілях. Проте це ще не відповідь на запитання, чи син він їй, чи ні.
У фразі Асану Muerta говорить:
I sent saviors to your cradle. I see no flowers for your grave.
Можемо звідси зрозуміти, Muerta допомагала Асану вже після своєї смерті, але коли Асан був у колисці, а на портреті син зображений у віці вже більш дорослому. Тому з цих факторів стає зрозуміло, що Асан все-таки не був сином Muerta, а вона лише використала його, щоб напаскудити сестрам з ордену Вуалі. Проте не варто забувати, що це Valve, і в якийсь один прекрасний момент вони можуть випустити якісь ще не випущені фрази героя, або ж додати якусь частинку її історії в її опис, і зовсім по-іншому буде складатися вся історія персонажу. Тому на даний момент це те, що ми маємо. Ось і весь лор нового героя. Хтось вже встиг його полюбити, хтось встиг зненавидіти. Варто відмітити, що він вийшов цікавим. Можливо, не таким, як ми очікували, проте яскравим та незвичним. У Muerta ще є дуже багато різних фраз до героїв та й по грі, але не вистачить часу, щоб їх всі розібрати. Тому на цьому все. Дякую вам за перегляд. Будемо вдячні за ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, яке у вас враження від цього героя та історію яких героїв вам було б цікаво почути. Підтримуйте український контент, підтримуйте Україну, підтримуйте ЗСУ та слава Україні!